Україна переможе Росію у війні завдяки новітній техніці та новітнім технологіям. У цьому наших кореспондентів переконують бійці на південному напрямку і демонструють це на прикладі артилерії. Як можна швидко знищити ворожі позиції, використовуючи дрони, потужні комп'ютери та швидкісний інтернет, бачив кореспондент ТСН Олександр Загородний.
Достатньо кількох пострілів, і артилеристи швидко маскують свою САУ. Для них тепер головне – заховатися від новітніх розвідників, які з'явилися у цій війні. Ворожий дрон може виявити цю позицію за лічені хвилини. Якщо у ворога теж потужне сучасне обладнання, координати цієї позиції визначать за кілька секунд, і тоді прилетить відповідь. Війна Росії проти України змінила все. Тепер не так важливі калібри, кількість техніки та чисельність війська, як хороші дрони, сучасні комп'ютери, швидкісний інтернет. За останніх 8 років змінилася навіть тактика ведення бойових дій. До прикладу, артилеристи. Вони у 14-15 роках стріляли приблизно так само, як їхні попередники наприкінці Другої світової війни. Стріляли по координатах, потім робили поправки, які їм давав коригувальник. Але сам коригувальник був далеко від епіцентру вибухів, тому виходило, якось приблизно. Тепер артилеристи стріляють чітко, бо бачать результат своєї роботи онлайн. За кілька кілометрів від лінії фронту оператори уважно вдивляються, куди саме летять снаряди по закритих каналах зв'язку. Поправки, прораховані потужним комп'ютером, звідси відсилають прямо командирам на планшети. Наступні снаряди полетять значно точніше. Командир на псевдо Калина зауважує, ця новітня система дозволяє економити йому сотні набоїв.
Набагато зручніше, тому що коли птаха спостерігає з неба зверху, вона бачить розрив там, куди ми попали. Ми можемо попасти з третього, четвертого снаряду точно в ціль.
Поцілити точно в бліндаж чи підбити ворожий танк з новим обладнанням для хлопців уже не проблема. Головне, щоб ціль помітили оператори дронів. Якось військові попросили волонтерів прислати їм великий монітор, щоб краще шукати цілі. Монітор прислали, але коли військові дізналися, хто його купив, ледь не розплакалися. Гроші передала восьмирічна дівчинка.
Такі історії, коли діти там з морозива свого відкладають, щоб допомогти армії, щоб допомогти нашим хлопцям, це, звісно, <clears throat> знаєте, <laughs> ми і так впевнені в перемозі, але коли ти бачиш це, ти розумієш, що русні не місце на нашій землі, і точно вони тут нічого в них не вийде.
Добрий день.
ТСН розшукала цю дівчинку. Це другокласниця Вікторія з Хмельницького. Мама каже, її донька довго відкладала гроші собі на ролики, але коли усю суму зібрала, раптом передумала.
Я кажу, що трапилось? Я хочу ці гроші віддати на ЗСУ. Кажу, не питання. Ну, тобто ми...
Віка, а чому ти так вирішила зробити?
Чому?
Ну, щоб ближче перемогу наблизити.
Перемога, Віка, буде за нами. Дякую тобі, дякую.
Віка ролики таки отримала, професійні, від іменитої спортсменки. А в монітор, який передала Віка, щодня вдивляються ось ці хлопці. Вони переконані, з новітніми технологіями і з такими помічниками вони обов'язково переможуть ворога у цій війні. З Миколаївської області Олександр Загородний, Олександр Рабенчук, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.